Всім привіт! Ви на каналі Готуємо з Русланою. Сьогодні готуємо отакий красивий, ароматний, смачний шашлик по рецепту наших батьків. Цьому рецепту вже дуже багато років, але смак оцього шашлика і аромат я пам'ятаю досі. Тільки погляньте на ці шматочки, які вони соковиті, сік просто капає з них. Аромат від цього шашлика, мабуть, чути на слідуючу вулицю. Звичайно ж, я пробую. М-м, це саме той аромат, саме той шашлик, який я пам'ятаю з свого дитинства. Який же ж він смачний! Для нашого шашлика ми взяли ошийок, але, як розказували нам наші батьки, на той час це не завжди був ошийок. Це було м'ясо, яке просто трапилось на базарі. Головне, щоб воно було не сухе і трішки жирненьке. В той час не було інтернета і майже всі люди готували по одному рецепту. Це був рецепт в маринаді із оцтом. Я розумію, що деякі люди зараз скажуть, що з оцтом це неправильний рецепт. Ну, по-перше, оцту тут зовсім небагато, а по-друге, що значить неправильний? Як на мене, на мою власну думку, правильний рецепт – це коли він подобається тобі, подобається твоїй сім'ї і подобається твоїм друзям та гостям. Як казали наші батьки, м'ясо в цьому маринаді без холодильника могло зберігатися близько трьох діб. Це той випадок, коли вони могли вибратися кудись в ліс, в похід, на вилазку, на природу. Ну а в холодильнику такий шашлик міг зберігатися близько п'яти днів. Ну що ж, всі інгредієнти для маринаду в нас майже готові, лише дістану зараз чорний мелений перчик та оцет. Почнемо з цибульки. В мене чотири середні цибулинки, я нарізаю її напівкільцями, ви можете взяти трішки більше або менше. Зараз потрібно поперчити м'ясо. У нас шашлика трішки більше двох кілограмів, я беру чайну ложку з горою перцю. Додаємо порізану цибульку. Цибулю з м'ясом потрібно гарно-гарно перемнути.
В такому вигляді м'ясо з цибулею залишаємо на деякий час, поки готуватимемо маринад. Для маринада беремо сімсот мілілітрів гарячої води, виливаємо її в мисочку. Сюди ж додаємо столову ложку з горою солі, духмяний перчик, чайну ложку з горою цукру та лавровий лист. Гарно все розмішуємо, гаряча вода забере весь аромат у спеції. Коли вода вихолола, ми додаємо оцет. Зразу додаємо дві столові ложки і будемо пробувати. Друзі, все завжди пробуємо. Наш маринад повинен бути трішки кисленький. За необхідності додамо ще. Так, нам знадобилася ще одна столова ложка оцту. Тобто всього на сімсот мілілітрів у нас три столові ложки оцту. Готовим маринадом заливаємо наше м'яско. Гарно-гарно його перемішуємо, щоб кожен шматочок у нас промаринувався. В такому вигляді залишаємо маринуватися годин на три. За необхідності, за потреби ви можете залишити на ніч. Ми ж знаємо, що цей шашлик має здатність довго зберігатися. Як завжди, для виготовлення шашлика ми беремо дрова фруктових порід, це і яблуня, і вишня, і абрикоса, і чекаємо, поки наші дрова перегорять. Друзі, ну а зараз саме цікаве, ми нанизуємо наші шматочки на шампур. Нанизуємо їх щільно, тому що у нашому маринаді присутній оцет, а оцет має здатність при нагріванні випаровуватися. Тому, щоб шашлик був соковитий, ніжний, ми нанизуємо шматочки щільно один до одного.
Процес пішов, наш шашлик починає потрошку підсмажуватися, час приготування близько двадцяти хвилин. Наш шашлик уже ось-ось буде готовий. Друзі, бажаю вам смачного шашлика, посмішок на обличчю, миру, добра. Діліться своїми рецептами, діліться своїми вподобаннями. Готуйте на здоров'я і нехай сам процес приготування приносить вам лише задоволення.